Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітав у Roblox для того, щоб поїх... піти, точніше, на експедицію. А точніше, мені здається, поїхати. І я поїду на мотоциклі. Тому давайте вже розпочинати. В принципі, я не знаю, до якого моменту я можу доїхати, тому да. Включаємо фари, щоб світитися, <laughs> щоб світилося все. І вирушаємо. Тут в мене вже дев'ять Red Bike буде. Вже треба зіграти п'ятнадцять хвилин. Я вже дев'ять зіграв, тому що я вже був в цьому режимі, просто дивився, підготовлювався до початку відео. І я, як думаєте, до якого моменту, за скільки ми можемо пройти м, цей весь режим? Мені здається, ми точно за це відео не пройдемо цей режим, тому мені здається, ми дійдемо тільки до цього червоного прапорця, який тут. Е, і все, це все, що, це все, що ми зможемо. Це все, що я думаю, що ми можемо змогти, так скажемо. Тому да. Я надію, що я не впаду ні в якому випадку, ніде не впаду і ніде не, не, не зроблюся, так-то не застрягну. Ось тут дівчинка якась теж застрягла. Тому да. Скоро у мене буде Red Bike, типа червоний мотоцикл. Ще п'ять хвилин відіграти і все буде бомба, ракета, пушка, петарда. Хтось тут застряг, бачу. Ми вже їдемо сорок кілометрів і тихо, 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 стій. Тут є, походу, треба якось тут пару, пару разів пройти, да? Що тут пише? А я не знаю, що тут пише. Напевно, треба пройти, щоб було легкіше... Легкіше можна було би пройти, тому що, як ви бачите, тут ми зараз на краю, і тут треба дуже помало їхати, тому що ми можемо через те все тупо-напросто оту, от туди впасти. А я не хочу туди впасти, тому да. В принципі, ось, ось помалесенько, потихесенько отак от їдемо. В принципі, якщо ви хочете, якщо ми не пройдемо і якщо ви наберете де, хоча б п'ять е, вподобайок, то я запишу нове відео по цьому режимі. Навіть якщо ми пройдемо весь режим, то я теж зазнімлю ще раз, як ми його будемо проходити. Ну, або якщо ми не пройдемо його за це відео, а пройдемо до червоного прапорця, то Дайте знати, що вам сподобався цей режим п'ятьма лайками. Надіюсь, що я не впаду і ми пройдемо дуже класно. Тут отак от помалесенько будемо їхати. Я вроді бачив, вже хтось знімав е, вроді цей режим, і тому я вирішив, е, так скажем, зазняти його теж. Вже пройшло три хвилини, як я, і ми вже десь на трьох, типа, на три тисячі, скоро три тисячі буде у нас, типа, три кілометра, три тисячі, о, три тисячі е, стуц, ну, метра, коротше, я так буду сказати. Одним словом, тут, як ви бачите, є вода, а вода, походу, небезпечна, як я так думаю, в принципі, да. В принципі, якщо вам сподобається це відео, поставити вподобайку. Тут ще щось, йо-моє, дивіться, що тут. Отут буде складно мені. Отут мені буде складно, чесно, я вам кажу, мені тут буде складно. Я тут помалесенько, ну, думаю, що то буде складно. Чи це справді буде складно, я ще не знаю. Поки, поки, ну, все рівно буде, все рівно буде складно, мені здається. Все рівно складно, мені здається. Ну, я так думаю, що зараз складно. Ну, так, досить складне. І вже тринадцять хвилин я граю, і ще дві хвилини будемо грати, і все. Я пройшов це пекло, <laughs> тому да. Тому давайте так, підписуйтесь там, підписуйтесь на канал і ставите лайки, поставите п'ять вподобайок, п'ять вподобайок і нове відео по цьому режимі. Ну, або, е, ну, і, да, в принципі. Ну, або, не знаю, теж знову Roblox знімемо. Або знову якусь експедицію таку класну зазнімемо. Бо мені здається, тут ще можна багато разів проходити це, але, ну, якщо ми ще не пройдемо цю експедицію, тобто, якщо ми не пройдемо повністю, тобто тільки до червоного прапорця, то ще можна ще одне відео записати. Тому що я думаю, що ви, е, ну, дивитеся другий раз, як я проходжу повністю це все, вам, напевно, не, не буде до вподоби. Тому, да, тут почалась магма, да, магма. Це магма почалась. Тепер треба бути поакуратніше, тому що вона може в будь-який момент м- мене вбити, я так розумію. Я думаю, що я сто процентів хоча б раз десь, ну, помру і почну заново. Хоча ми вже чотири кілометри, так скажем, проходжу, і вже шість хвилин ми потратили на те, щоб пройти.
Я думав, що я десь, може, більше буду проходити. Ну, я так надію, що я ще ні, ні разу не вмру. І знов це пекло починається, але воно довше, щоб ви розуміли. Знов довше, довше пекло. <laughs> Йо-моє, я надію, ще й тепер з магмою. Я зараз не хочу міняти байк на червоний, то хіба що, ну, я не знаю, дійдемо до червоного прапора, я чуть не впав. Дійдемо до червоного прапора і вже там подивимося, що і як. Ну, вже там подивимося. Там буде чекпоінт, і надію, що можна буде. І я надію, що, ну, чуть-чуть ще, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Ё-моё, це так страшно, ё-моё, я думаю, помалесенько, помалесенько, отак от потихесенько. Як ви бачите, отак от трохи назад проїдемося. О, ідеально! Я придумав назад просто проїхатись. Опа, отак от. Оце саме, саме найважче, напевно, що тут є за, за цей, за цю, за це, за цю всю експедицію. Це, напевно, оце саме складне, що може бути. Надіюся, що я не впаду, тому, да. Все, є! Ви бачили, я пройшов, я молодець. Ми вже майже на половині, ми, так скажемо, майже на половині путі до, майже на половині до того, щоб до червоного, ну, я би сказав, що так, ми вже на половині. Тут, е, тут челіки, челік, бачиш, бачите, челік там. Одним словом, тут щось написано, напевно, не знаю, що, обережно, напевно, да, я щось там бачу, типу, якийсь дим. Надіємося, що я, я надію, що я ще ні разу не вмру. Тут якийсь дим. Дуже темно. Ну, я думаю, що на цей дим нам поки нічого не потрібно. Йо-моє! Ви бачите? Тут так вузько. Ну, тут, е, якщо б це ще були ці залізні штуки, це було б ще довше. Тому що реально, то і так зараз довше буде, тому що тут треба кожну магминку, кожну магму об'їжджати, а ти ще маєш тупо-напросто ще рівновагу тримати. От тобі можна було злізти, коротше, з того мотоцикла і, коротше, просто-напросто повести акуратно, отут просто сісти, трохи повести його.
Тут знов піти просто і так поїхав тупо-напросто. Ну тут я ще боюсь газувати все рівно, тому що я можу в будь-який момент впасти через ці кам'яні штучки. Я так сильно газувати не буду, тому що то, то ще не кінець, но нам ще туди треба. Я... А, то ще можна, напевно, було навіть наверх якось залізти, зразу ж не проходячи ось це. Але я вже трохи більше, напевно, половини. Там бачу, дивіться, скільки людей на старті. Ви бачите, скільки людей зараз на старті? Йо-моє, це досить багато людей. Щоб ви розуміли, я ще за цю всю експедицію, я ще ні разу не опікся об магму і не, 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 не помер. І не починав зі старту. Надіюсь, що е, далі так будемо продовжувати. Вже, вже десять хвилин, одним словом. І ми, коротше, виїхали з цього пекла. Ще одне пекло, блін. Я мою, а тут як? Тут що, тут що, наверх надо? Чи... Да, тут наверх надо, все понятно. Тепер, тепер я поняв, тут треба наверх. Тому що я думаю, що нам треба туди, а нам треба наверх. Поки я не бачу, ну, типа, оце, оцю стрілку помирання. Може, вона в мене невидима просто, і тому я не бачу, і я, виявляється, вже на крайні вже до вмирання, може. Бо я бачив, що багато хто, типу, цей помирав. Саме головне, я знаю деякі моменти, що тут можуть трохи так, о, о, як тут поїхати так акуратненько, щоб все було акуратненько, акуратненько та класненько. Ой, все, їдемо, їдемо, їдемо. Саме головне, щоб там не був якийсь такий каньйон, там, де треба повертати, і, ти, і я такий падаю. І то вже десь на кінці, блін. Це буде печально. Це проход, я вже це проходжу п'ят... Ой, одинадцять хвилин точніше. Я вже десь на червоному прапорці подивлюся. Ой, а як тут піднятися? Ну-ка, назад. І вперед, отак от. Пемц, пемц. О, є, все, піднявся, піднявся, піднявся. Газу, давай, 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 давай. Фух. Якщо б це була б експедиція в реальному житті, мені здається, було б складніше в рази. Тут ще ж, тут дивіться, тут вода, тут вода. Тут акуратно треба бути. Тут акуратно, тут джакузі. А, ви бачите, бачите? Тут джакузі, треба швидше проїжджати. Во, во, бачите, в мене то, в мене появилось. Це джакузі треба було ще далі проїжджати. Швидше. Тут, виявляється, в джакузі треба так швидше проїхати, тому що ХП буде тратитись. Раді... Це радіація, походу. Але це джакузі.
Ви бачите, я пом- помираю потихеньку. Мій персонаж вже все, він вже все. А, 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 ви бачили, бачили, чуть не помер, чуть не помер, чуть не в'їхав в воду. Давай, давай, зайка. Давай, мій мотоцикл. Сюди, є, я проїхав, у мене половина хп лишилось. Хух, ви бачили? Тут вода. Я думаю, що тут можна просто прямо проїхати, а виявляється, тут вода. Акуратненько отак от проїжджаємо, отак от робимо. І я, я чуть не впав, ви бачили? Бачили? Я чуть не впав. У мене хп, надіюсь, зараз не тратиться, типа, е, коли я між ними. Тому що якщо тратиться, то буде капець. Фу, сюди. Акуратненько назад. Отак от, бачите, як я, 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 я ще чуть-чуть треба поїхати мені, і я вже буду на кінці, на кінці вже. Опа. Оп, опа, опа, є! Хух! Сюди, за тринадцять хвилин ми вже проїжджаємо повністю то все. Я думаю, за п'ятнадцять хвилин можна то за десь тридцять хвилин, походу, це все проїхати, походу. Це все пройти. Я думаю, ліпше буде е, розділити це на дві частини, чи на... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чи зразу на одну. О! Я тут, коротше, якщо б я не затормозив, і якщо б я там чуть не вилетів, тоді б я міг е, далі газувати і туди б полетіти. І все, і потім капець мені. Ну, я надію, що я так не зроблю. Ну, я вже так то сто відсотків не зроблю. Тому ми заїжджаємо знову в якусь жилу, шахту якусь. І треба бути акуратним, тому що тут, коротше, да. Але тут знову треба якось отак от мансувати. Ну, ну, я ненавижу такі шахти. Але зато, ні, ну, в принципі, нормально, нормально. Це так само, як на волі робити. Я ще чуть-чуть, і я, походу, бачу щось. Я, походу, бачу, да, я бачу фініш. Це буде на десять кілометрів, коротше. Я думаю, що треба все ж таки на дві частини розділити. Правда ж? Якщо, ну, я так думаю, що да, що треба розділити на дві частини. Ну, чесно, не знаю. Мені здається, буде так цікавіше на дві частини розділити. Хоча, може, і якщо ми зараз за п'ятнадцять хвилин пройшли оцю штуку, то можна якась ще, реально, на дві частини, думаю, ліпше буде. Уху, мене привітали, що я зробив. Все.
Все, по ідеї, це чекпоінт. Ну-ка, якщо щось, на всякий випадок ще е, пролізем е, на. Е, Якщо щось, на всякий випадок пролізем ось ось над цією синьою штукою, щоб на всякий випадок. І потім назад, і потім отак от беремо і хочу е, взяти цей червоний байк. Red bike, во. Там, а за що? е, що де той red bike? Red bike є. Це один вінс. Коротше, трохи збільшується. Дивіться, що тут є. Кібертрак. Кібербайк, точніше, який кібербайк. <laughs> Оце що я кажу, йо-моє. Оце щось, е, типу, це треба join group. А на що мені join group? Я не буду join group. А де мій безплатний red bike? Алло. Ну, не знаю. Одним словом. м, О, до речі, так прикольно ката... так прикольно. Ну, добре. Одним словом, мені здається, на цьому буде ліпше закінчити. Е- Розділю це на дві частини, і якщо ви наберете хоча б три лайка, хоча б три вподобайки, то я випущу нову серію. Або все рівно я випущу нову серію. Коротше, да. Зараз я погнав знімати другу частину, тому да, е, ставте лайки, підписуйтесь на канал е, і всім па-па!